Що я зробила? Всім привіт, любі друзі! З вами Наташка Суперстар. І вітаю вас, тому що сьогодні ми будемо проходити Present Simple. How cool is that? Unbelievable. Так, це у нас що? Це у нас перший час наших дванадцяти, але це ще не рахуючи інших структурок і всього такого іншого, але не переживайте, ми це все пройдемо. Present Simple – це у нас такий початок, так що давайте починати. Так, і перед тим, як ми почнемо розбирати наш нам той Present Simple, у багатьох моїх учнів, коли ми вчимо вже там п'ятий, шостий час, відбувається плутанина в голові. І чому так може відбутися і у вас, наприклад? Тому що, ну, наприклад, да, я учню кажу, так, тут якась помилка, і я кажу, так, а тут треба було вжити present simple. А ми вже там на якомусь іншому, там, наприклад, present perfect, і він вже не знає, що той present simple, да? От, тому моя рекомендація від початку, це коли ми вчимо час, це м, треба розуміти, що цей present simple означає, да? Тобто як він перекладається. Present – це у нас теперішній, і simple – це у нас щось просто, тобто буде перекладатися як теперішній простий час. І далі, коли е, я на цьому... І далі, коли я завантажу, там ще ми пройдемо з вами present continuous, past simple, past continuous, потім я зроблю відео загалом про всі ці чотири часи, і ми з вами їх будемо розбирати разом, тому що далі може виникнути якась плутанина. Тому краще записуйте собі е, переклади цих часів, і далі, коли ми пройдемо вже парочку, ви побачите, що е, оці переклади, вони вам допоможуть далі е, згадувати і ідентифікувати час. А коли ви зможете ідентифікувати час, то вам буде легше згадати якби структурку, тому що там далі, наприклад, буде йти continuous, коли у нас continuous, ми завжди додаємо ing до дієслова, коли там past, от, ну, коротше, і всілякі такі штуки, не буду заходити занадто вперед. От, тому, коротше, long story short, запам'ятовуйте, як перекладається <laughs> час, тому що це може вам в подальшому, зараз це не дуже вам допоможе, але в подальшому вам це зрозуміє, вам це, вам простіше, коротше, буде в майбутньому. От, отакої. Так, а, Present Simple, правда, простий, треба запам'ятати декілька речей і усьо. Перше. Пройдемо правила. Правила всього три, ну не всього, а три. Да. А, перше, це у нас факти, facts. Тобто present simple – це теперішній простий час, і оце перше правило facts – це коли ми розмовляємо, говоримо про якісь загальні речі. Наприклад, я люблю котів, I love cats. Це типу як загальний такий факт, або там земля крутиться навколо сонця, або це дошка, або я живу в Києві, або Там, у мене є мама, папа і так далі. Тобто це якісь загальні факти про наше життя. Вони не прив'язані ні до майбутнього, ні до минулого. Це не те, що я зараз щось роблю, да, наприклад, я розмовляю, це я роблю в даний момент. А це факт загалом з мого життя. Це ні до чого не прив'язано. Це загалом щось про моє життя, якась, от я називаю це суха інформація. Так, друге правило – це у нас schedule. Хто не знав, schedule у нас перекладається як розклад. Ми вживаємо present simple, коли ми кажемо, що ми робимо щось за розкладом. Наприклад, в п'ять годин там, кожного понеділка я ходжу туди, хоча, наприклад, да, ми говоримо якби про наступний понеділок, але через те, що це у нас розклад, за яким ми, да, живемо, працюємо, навчаємось, ми вживаємо present simple. Наприклад, um, on Monday, там, Wednesday and Friday at five p m I go to the gym, щось типу такого. Тобто, коли ми розмовляємо про а, розклад, коли у нас щось заплановано за розкладом, це буде present simple. І останнє це у нас routine, routine. Це якісь рутинні такі штучки-дрючки, які ми робимо кожного дня, або хоч один раз на тиждень, хоч один раз на місяць, або у вас є а, така, не знаю, традиція, що ви з сім'єю там кожен рік їздите в березні на Гаваї. Або, наприклад, найтиповіший приклад, який я впевнена, що ви чули. Every morning I wake up at five a m, I brush my teeth, I have breakfast, I walk with my dog і так далі. Тобто рутинні штуки, які ви робите кожного дня або раз на місяць. Там, uh, one time a month I go to the gym. <laughs> Не знаю. Навіть якщо ви це робите один раз на довгий проміжок часу, але це ваша рутинна якась штука, ви все одно будете вживати present simple. От, підсумуємо. Present simple – це у нас простий теперішній час. І у нас є три правила, коли ми їх вживаємо. Перше – це факти загальні про наше життя, про всесвіт, про все, яке не прив'язано не до минулого, не до майбутнього, не те, що ми робимо зараз. Да? Я розмовляю, я пишу, телефон записую і так далі. Якісь загальні факти. Розклад, коли ми щось робимо за розкладом, і рутина, коли ми розмовляємо про якісь наші рутинні речі, навіть якщо ми їх робимо один раз на рік, на місяць, на тиждень, це все одно залишається нашою рутиною. Так, це, будь ласка, перепишіть, у вас же є зошит, да, там для Наташки Суперстар English. Перепишіть, і поки ви це все робите, я напишу структурку. Let's go! Так, любі друзі, ми зараз з вами проігноруємо той факт, що я в іншому одязі і трошки інший бекграунд. Я це відео <laughs> знімаю трошки через пару днів або тиждень. Отак от вийшло. Тож, ми з вами розібрали правила, коли ми вживаємо Present Simple, і зараз ми розберемо структуру. Ми вже з вами майже на половині цієї теми, так що ще трошки. І, як завжди, я дуже сподіваюся, що у вас є окремий зошит для уроків з myschool, з Наташки Суперстар. Тому що, знаєте, один раз ви все прослухали і все зрозуміло, а потім, коли треба робити вправи і щось згадувати, то воно якось і не згадується. Так.
У нас структура для I, you, we, they і для he, she, it трошки відрізняється. Давайте подивимось, як. Для I, you, we, they ми додаємо просто дієслово. Verb – це у нас дієслово. Ми просто додаємо дієслово. Наприклад, I like ice cream. Все. Ми нічого не робимо. Просто I like ice cream. Просте собі речення, да? Тому що у нас час simple, просте речення. Якщо ми хочемо сказати негативним реченням, ми вживаємо do not або разом це don't. Різниці ніякої немає. Можете вживати, як вам зручніше. I don't like, наприклад, ice cream. І питання для I, you, we, they це у нас формується з do, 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 do. Do I like ice cream? Do you like ice cream? Do they like ice cream? Do we like ice cream? Тобто, що нам треба запам'ятати, що з I, you, we, they в негативному і питальному реченні ми вживаємо слово do або don't. Тобто ми працюємо зі словом do взагалі, да? Тому що тут в негативному реченні, в заперечному, ми просто додаємо частинку not. Далі, для he, she, it, тут у нас вже треба буде запам'ятовувати. Ми додаємо так само дієслово, і далі до дієслова ми обов'язково додаємо закінчення s. Запам'ятайте, коли у нас іде he, she, it в present simple, ми до дієслова завжди додаємо закінчення s. Зафіксували. Наприклад, she likes ice cream. Їй подобається морозиво. Тепер, коли у нас негативне речення, і так само буде працювати з питальним, у нас в негативному реченні doesn't або does not, воно, бачите, забирає оце s, і ця s, вона переходить от сюди, в негативне речення. Тобто she doesn't або does not like ice cream. У нас закінчення, яке було тут, воно переходить в негативну, негативне слово. І так само з питаннями. Ми питання починаємо з does, і буде does she like. Тобто ця s, вона знов пішла от сюди. Добре? Що робити, коли є у нас питальні слова? What, why, where, when? Ми просто їх ставимо наперед перед do або does. Наприклад, що тобі подобається? What do you like? Тобто оця структурка у нас ніколи не міняється. Якщо ви хочете поставити, наприклад, якісь питальні слова, наприклад, де вона живе? Живе. Where does she live? Тобто ми просто питальні слова ставимо наперед і далі продовжуємо нашу структурку. Так, давайте швиденько підсумуємо. З I, you, we, they, що нам треба запам'ятати, що ми працюємо з do. Якщо це негативне речення, ми кажемо don't, якщо питальне, то починаємо зі слова do. З he, she, it у нас з'являється оце закінчення s, і ми повинні його обов'язково, sorry, додавати до дієслова.
Але коли у нас негативне або питальне речення, ми закінчення S не додаємо, тому що воно переходить в цей does. Бачите, тут S, і воно, це закінчення S переходить в цей does. Зараз я це все зітру, і нам залишилось з вами пройти дві штуки. Це короткі відповіді, це дуже швиденько і просто. І ще деякі слова, які ми вживаємо для present simple. Так, погнали розбиратися, що у нас тут. Тут ми з вами пройдемо короткі відповіді. Що таке короткі відповіді? Це коли ви відповідаєте коротше, ніж зазвичай. Наприклад, у нас є питання Do you like ice cream? Є два варіанти, як нам можна на це питання відповісти. Можна сказати Yes, I like ice cream, або No, I don't like ice cream. Або замість цих відповідей можна зробити коротку відповідь. Yes, I do, no, I don't. Або якщо б тут стояло питання Does she like ice cream, то ми б сказали Yes, she does, або No, she doesn't. І в чому ж різниця? Ні в чому. Це відповідь так само буде перекладатися. Do you like ice cream? Yes, I do. І перекладатися це буде як так, я люблю морозиво. Ну, або просто так. І скажу вам наперед, що як ці от е, короткі відповіді формуються, бачите? Е, ось у нас do, ось у нас don't, і питання у нас з чого е, починається? З do. Якщо б питання було, наприклад, там в минулому часі did you do that, то я б сказала yes, I did, або no, I didn't. Або have you ever blah-blah-blah, і я б сказала yes, I have, no, I haven't. Тобто ці короткі відповіді, як вони формуються, ми їх формуємо за допомогою першого слова в питанні. Ну, звісно, не в плані там першого слова, там, якщо б тут стояло what, why, да, не з питального слова, а саме з е, граматичного цього слова в самому часі. І так само, якщо б тут у нас було does she like ice cream, то у нас виходить yes, she does, да, тому що там у нас does, і no, she doesn't. Отакое. І також, знаєте, якщо ви пам'ятаєте, в школі нам завжди, ну, як в моїй, і я знаю, що в принципі так і навчають людей, коли тільки починають вони вчити англійську, що у нас для present simple є такі слова спеціальні, які ми вживаємо їх тільки для цього часу, але це так пояснюють спочатку, да, і щоб люди не плуталися, їм було легше орієнтуватися в часах. Але насправді у нас є тут такі слова sometimes, never, often, usually, always, rarely, seldom, які ми можемо вживати в будь-якому часі. Але самі ці слова нам допомагають висловити якісь наші думки в present simple, і вони зачасту підходять під наше правило, да? Наприклад, рутина, я ніколи не, цього не роблю, да? Або я часто це роблю, да? Або там якісь факти, там земля ходить навколо сонця, щось таке. Коротше, ці слова нам допомагають е, будувати речення в present simple, але одразу хочу сказати, що їх не тільки ми вживаємо в present simple, їх можна повсюди вживати. Тому що в мене була така ситуація, що коли мене навчали англійській, я думала, що все, ці слова можна вживати тільки в цьому часі. Але ні. Це просто такі допоміжні слова, які допомагають нам будувати речення в present simple.
І що про них важливо знати, що ми ці слова, давайте їх перекладемо швиденько: sometimes – інколи, never – ніколи, often – часто, usually – зазвичай, always – дівчата як прокладки, завжди, тому що завжди нам допомагають, rarely або seldom, як ви бачите, я тут цю штучку поставила, це одне і те саме, і воно перекладається як рідко. Rarely, seldom, рідко. І ці всі слова ми з вами будемо ставити між іменником і дієсловом. I sometimes love you, I never love you, I often love you, I usually love you, I always love you і так далі. Є виключення, можливо, хтось захоче написати, що ні, ми слова ці можемо не тільки сюди ставити. Є е, виключення, але я не хочу вас плутати, це завжди буде правильно. На sometimes, наприклад, можемо в кінці поставити речення. Да? Але це зараз абсолютно не важливо. Головне, що вам треба запам'ятати, що це буде завжди правильно, якщо ви ці слова будете ставити сюди не на початок, не на кінець. Оцей варіант, він завжди буде граматично правильний. Е, так, це, в принципі, все. І, як завжди, мене мої глядачі просили робити вправи. Тому ми зараз, е, тому да, кому не цікаві вправи, на цьому все. А кому цікаві, давайте поробимо вправи. Е, так, любі друзі, це я такий е, сайт прикольний тут маю. І, як ви бачите, якщо ми йдемо, скролимо вниз, тут є у нас е, Present Simple, і тут дуже багато вправ. І я не хочу в описі під цим відео писати оці всі мільйони вправи, тому я вам просто кину посилання, і ви знаєте, що вам треба е, попрактикувати е, оці всі вправи, які знаходяться в цьому розділі Present Simple. Окей? Так, тут у нас десять вправ, є різні є, да, питання, позитивні речення, негативні речення. Що спочатку вам буде трошки важко, тому що як е, все працює, нам завжди спочатку треба визначити, хто у нас головний в реченні. Тут у нас головні в реченні – це діти. Це ми побачили. Діти – це вони. Правильно? Правильно. Тобто це I, you, we, they. Ми будемо працювати з цим. І далі ми дивимося, що у нас це питання. І ми, тобто, пишемо питання у нас для I, you, we, they – це do. Тому буде do the children. І все, ми просто пишемо watch. Тобто, чи дивляться діти телевізор ввечері. Це загальне питання, тому для цього ми вживаємо present simple. Далі she, тобто у нас головна це she, не him, да? Бо про неї розповідають. Ну, навіть якщо був би him, це одне й те саме. От, і що? Ми тут працюємо з he, she, it, і далі нам треба сказати, що вона з ним не розмовляє. Це у нас якийсь факт. Тому ми тут вживаємо present simple, і це негативне речення, і для he, she, it ми вживаємо doesn't. І так як у нас вже є does, то ми просто пишемо talk to. Так, what languages? Так, головне у нас тут не мови, а він. Да? Нас цікавить, якими мовами, які, коротше, мови, якими мовами.
Якими мовами він розмовляє? Щось тут не так. Головне у нас he, коли ми ставимо питання для he, she, it, ми починаємо з does, тобто буде what languages does he, і знову ж таки, ми нічого не робимо з дієсловом, просто пишемо speak, тому що у нас does забирає це s. Це у нас теж загальне питання, тому ми тут, тобто воно не підв'язано, не пов'язано не з минулим, не майбутнім, так, це у нас загальне питання про його життя, тому ми тут вживаємо present simple. Далі ми миємо нашу квартиру один раз на тиждень. Це у нас якась а, рутина, те, що ми робимо кожного тижня. Саме тому ми тут вживаємо present simple, і коли у нас I, you, we, they в позитивному реченні, ми нічого не додаємо і просто пишемо clean. Якщо вас цікаво, чому тут <clears throat> повсюду ці to написано, це як початково пишеться дієслово. <clears throat> Але нам його вживати не треба. Так, тут у нас Kate. Kate – це вона, тобто ми будемо працювати з he, she, it, і це питання. І коли у нас he, she, it, ми питання починаємо з does. She play, чи грає вона в шахи. І ми знову ж таки нічого з дієсловом не робимо, тому що у нас не додаємо s закінчення, тому що у нас є питальне слово does. He, знову ж таки, he <clears throat> не живе з своїми батьками. Коли у нас he, she, it, у нас негативне речення будується за допомогою doesn't, і знову ж таки через те, що у нас є does або doesn't, ми дієслово не міняємо. Так, тут у нас головний you, тобто ми будемо працювати з I, you, we, they. Нас питають, як часто ти їдеш за кордон. Знову ж таки, це якесь загальне питання. А минуле речення he doesn't live with his parents ми вживаємо present simple, тому що у нас тут а, факт, просто факт про його життя. Так, how often з I, you, we, they ми вживаємо питальне слово do, і ми за I, you, we, they нічого з дієсловом не робимо, тому просто travel. Rachel and Josh – це they. І коли у нас they, ми нічого не робимо, просто buy. They buy bread at the shop – це теж факт. Так, тут they питання, для I, you, we, they ми питаємо за допомогою do. Do they teach? І тут ми нічого не робимо, тому що ми нічого не додаємо. Do they teach math? Це теж загальне питання про їх життя, тому ми вживаємо тут present simple. Comfy, Philips, звертайтеся до, за рекламою. І останнє це Josh, це he. Коли в нас he, she, то у нас питальне слово does. What does Josh study? Це теж загальне питання, що він вивчає в університеті. Вау! Good job! Так, друзі, поробіть вправи, не робіть їх, якщо будете робити, не робіть їх всіх в один день, тому що їх <laughs> реально дуже багато.
А, поробіть скільки можете в один день, в інший день. Якщо у вас будуть е, якісь помилки або питання, будь ласка, пишіть їх, е, можете написати мені в Інстаграм, я залишу посилання е, в описі під цим відео. Якщо е, вам щось загалом не зрозуміло було з теми, пишіть <clears throat> ваші питання в коментарях. Так, на цьому все. Як завжди, дякую вам велике за ваш час, за перегляд. Якщо сподобалось і все було зрозуміло, поставте, будь ласка, вподобайку, мені буде дуже приємно, і можете там написати якийсь коментар такий приємний. Що ще хотіла сказати? А, також на моєму каналі вийшов новий формат відео, це англійська на слух. Я там розповідаю про своє життя, і не просто, що, ну, навряд чи комусь прям дуже цікаво щось знати про моє життя, я там розповідаю про своїх тварин, яких у мене п'ятнадцять. О, так що, якщо ви хотіли е- прочекати і прокачати ваш listening, то я отут зараз десь буде посилання на це відео, подивіться і скажіть, як вам, чи варто мені ще такі відоси записувати. О, на цьому, в принципі, все. Все? Да, все. Дякую вам велике and have a good day. У, який все! А якщо ти давно хотів вчити або хотіла англійську мову, і ви не знали де, запрошую в мою онлайн-школу англійської мови myschool. Е, коротше, да, ледве не забула прорекламувати свою школу. Е, посилання також, воно вже, в принципі, є. Це Інстаграм. Так що, якщо б ви хотіли займатися в моїй школі, будь ласка, пишіть, записуйтесь, і тепер точно все. Що я зробила? До побачення.